Мене звати Ксенія Семенова, я представляю громадську організацію Асоціація велосипедистів Києва. Одразу я б хотіла зробити коротку ремарку в продовження презентації Максима, яка мене дуже потішила взагалі, як зараз активно Чернігів долучається до велосипедного руху. Я залишу тут дві ось такі брошури саме для бізнесу. Ми їх підготували. І тут дуже багато інформації не лише про велопарковки, а й про те, що ще може робити бізнес для того, щоб зробити свої робочі місця або заклади дружніми для велосипедистів. Тобто я це залишу, ви можете або так само завантажувати ці в електронному вигляді, або взяти друковані примірники тут. <clears throat> Я коротко скажу, чим взагалі наша громадська організація може бути корисним як вашому місту, так і іншим містам України. Тобто ми з цього року почали реалізовувати такі проекти «Розвиток велотранспорту задля добробуту громад». І цей проект, він поширюється не лише на Київ. Ми хочемо надавати більше інформації, більше підтримки різним містам в Україні, які зрозуміли, чому це вигідно як мерії, так мешканцям і туристам, і всім людям, які живуть в цих містах. Щороку ми надаємо консультації щонайменше двом містам щодо розробки концепції розвитку велотранспорту. Тобто це якраз і планування роботи над картою веломережі. Тобто ми це робили на прикладі Києва, ми вже працювали з Євпаторією. Сьогодні мої колеги працюють в місті Українка під Києвом. Тому якщо Чернігову буде це цікаво, у нас є процедура, як подати свою заявку, і ви можете так само отримати нашу підтримку і допомогу в цьому плані. Крім того, ми працюємо зараз з міністерствами над змінами законодавчої бази, яка зараз дуже обмежує розвиток велосипедної інфраструктури. Тобто це різні стандарти щодо створення велосипедної інфраструктури. З цим ви зіткнетеся, коли почнете відповідно вже проєктувати. Ви побачите, скільки там є обмежень, і ми з різними інженерами з українських міст ми зараз вже створили робочу групу, яка й планує займатися безпосередньо роботою з Міністерством регіонального розвитку, яке відповідає за цю роботу. <clears throat> Звісно, ми хочемо всі, щоб наші міста були привабливими, безпечними, комфортними. Це вулиця Сагайдачного в Києві, яка в будні дні вона стоїть в заторах. Один день ми робили Європейський тиждень мобільності, ми <clears throat> вибили у ДАІ, щоб нам її перекрили, ми її зробили пішохідною. Це ранок неділі, коли люди ще, всі просинаються, мало людей на вулиці, але це було відчуття, що це місто, яке належить людям, які тут проживають. І це наше бачення, яке ми в своїй громадській організації ми намагаємося популяризувати, що місто, яке зручне для велосипедистів, воно зручне для всіх. Воно зручне для людей з інвалідністю, воно зручне і безпечне для дітей, воно зручне для автомобілістів, зрештою. Наступний слайд, будь ласка.
Якщо ви не хочете побачити ось це на своїх вулицях за кілька років, я все ж таки оптимістка, і я сподіваюся, що економічне зростання у нас відбуватиметься. І якщо ми не пропонуватимемо альтернатив людям, в яких з'являються гроші, які можуть дозволити собі автомобіль, це те, що ви будете бачити постійно на своїх дорогах. Це те, що вже має Київ, ну, зараз завдяки цінам на пальне трошечки менше, але ви можете на випередження працювати вже. <clears throat> Наступний слайд, будь ласка. Я кілька років тому робила таке порівняння взагалі, як українські міста цікавляться велосипедною інфраструктурою, взагалі хто чим займається. Як ви бачите, 7 років тому взагалі жодного міста не було в Україні, яке б думало про те, що треба щось робити спеціально для того, щоб велосипедисти з'явились в наших містах. І наступний слайд. І це я 2 роки тому я робила таку карту, де або мерія, або активісти працюють над розвитком велоінфраструктури і велотранспорту. Зараз сюди вже додались Донецьк, Кременчуг, Кривий Ріг, дуже багато інших міст, яких зараз навіть тут і немає, але вже і Чернігів можна поставити на цю карту. Тобто це тенденція, яка присутня зараз вже не лише на Західній Україні, тобто це той регіон, з якого починалися такі перші ініціативи велосипедні. Зараз ця тема вже охоплює всю Україну, і я б казала, що якщо ви хочете бути конкурентноздатними як на рівні різних міст з точки зору привабливості проживання, так і з точки зору туристичної привабливості, ну, велосипедна інфраструктура тут досить багато може зробити досить економічними способами. Тобто вам не треба витрачати багато коштів на те, щоб розбудовувати дороги, розв'язки, утримувати досить дорогий громадський транспорт. А <clears throat> досить така значна частина людей може пересуватись велосипедом містом дуже комфортно. І Максим вже говорив що про те, що велосипед може бути дуже хорошим способом популяризації саме туристичної привабливості міста. Я думаю, з огляду взагалі на те, що Чернігів знаходиться дуже близько до Києва, зараз вже це дуже приємне місто для того, щоб тут гуляти, проводити час. Якщо тут буде можливість, і це буде представлено як одна з складових туристичної привабливості, то можна поїздити по місту на велосипеді, відчути місто, побачити його за один день. Повірте, ви побачите дуже багато, по-перше, киян, які будуть спеціально приїжджати просто в вихідний день для того, щоб побути тут, попити каву у ваших кав'ярнях, щось смачного поїсти, погуляти по місту і задоволеним поїхати назад і ще розказати своїм друзям, як тут класно, і приїхати наступного разу із ними.
<clears throat> От, наприклад, зараз Львів – це найактивніше місто, яке отримує дуже велику підтримку з боку мера і міської ради в розвитку велоінфраструктури. І мені здається, що вони дуже гарно це використовують як такий піар туристичної привабливості міста. Тобто всі зараз в Україні сприймають це як таке європейське місто, коли можна приїхати, відпочити, погуляти, попити каву на площі Ринок і поїздити велосипедом. І я думаю, що це дуже, це дуже хороший піар для міста, насправді. Тобто ви показуєте справжні результати, і ви запрошуєте людей, і вони можуть отримати і відчути цю, ну, роботу, яку проводить місто. І там мер особисто дуже багато докладає зусиль. Тобто я думаю, що політична воля, яку я бачу вже у вас, вона теж з'являється, політична воля міської ради, вона дуже важлива і критична для того, щоб заохотити містян пересідати на велосипеди. Наступний слайд, будь ласка. Я тут коротко просто описала, що взагалі роблять різні українські міста та з чого вони починають. Якщо у міста є ресурси або взагалі таке бажання, одразу розробляється велосипедна концепція. Якщо немає, наприклад, як у Тернополі, вони почали взагалі з рекреаційних велосипедних маршрутів навколо озера. І таким чином намагаються взагалі побачити, що треба велосипедистам. Тобто є різні способи, в які міста зараз розвивають велосипедний транспорт. Тобто це в плані велоінфраструктури. В плані популяризації тут дуже багато роботи насправді можуть зробити громадські організації і окремі люди. Та? Це і проведення велопарадів, тобто це не лише велогонки, вони більш сприймаються як спортивні події. Та? А ми зараз в Києві принаймні намагаємося популяризувати саме як транспорт. І це саме велопаради, якісь пікніки, тобто відкриті події для будь-кого, щоб люди не відчували, що я маю бути якось спеціально фізично підготовлений чи підготовлена, мати велоформу, там ще щось, а що це звичайні люди, які виїхали разом і хочуть поспілкуватися в місті. І це приклади того, що можна проводити. І я побачила, що, як ви вже самі сказали, що цього року ваш велодень, завдяки вашому велодню про Чернігів згадала вся Україна. Наступний слайд. <clears throat> Це просто як приклад того, що роблять, на чому варто зосередитися містам, які лише починають працювати над велосипедною інфраструктурою. Перше, що люди кажуть, чому вони не їздять велосипедом, їм страшно. І головний акцент має бути саме забезпечити безпеку. Способів може бути дуже багато, починаючи з відокремлених велодоріжок, що найдорожчий спосіб та організації руху велосипедистів, і закінчуючи просто уповільненням руху автомобілів.
або створенням пішохідних зон, які дозволені для проїзду велосипедистів. Тобто у нас є дуже багато матеріалів, насправді, які можуть допомогти як активістам, так і інженерам, які в подальшому будуть проєктувати вже безпосередньо окремі велодоріжки. Ми готові радо надати всю цю інформацію. І це просто як приклад того, що є системність. Якщо місто лише починає, на чому треба зосереджувати свої зусилля? Якщо в місті вже є певна кількість велосипедистів і людей не треба переконувати, що велосипед – це добре для здоров'я і для міста, то тоді там є інші акценти треба ставити. Наступний слайд, будь ласка. Це просто те, ну, візуальні, скажімо так, емоційна складова велосипеду, яку ми хотіли показати. І, наприклад, Європейський тиждень мобільності, я не знаю, чи в Чернігові його проводили, чи ні, ми намагаємося його популяризувати в різних містах. Це один тиждень в вересні, коли і мерія, і активісти взагалі говорять про транспорт, не лише велосипедний, громадський транспорт, що ходити пішки – це теж транспорт. І в компактному місті це дуже просто зробити. І це європейська ініціатива, яку дуже просто організувати так само, і є безліч варіантів, яких подій можна провести, але таким чином протягом тижня ви звертаєте увагу саме на транспортні питання в своєму місті. Тобто це те, що ми вже 3 роки проводили в Києві. І конкурс «Велопрацедавець року», <clears throat> мені здається, це теж дуже хороший стимул для бізнесу в місті показати свою відкритість інновативним ідеям. У нас теж є вже всі методології, як його проводити, якщо ви вирішите проводити у себе в місті, ми радо з вами поділимося. І наступний слайд, мені здається, він останній. Так, це конференція, про яку теж хотіла вам сказати. Це вже 5 чи 6 років поспіль ми проводимо конференцію «Велофорум». Цього року ми її будемо проводити у Львові 11-12 жовтня. <clears throat> Насправді я дуже раджу, якщо ті з вас, хто планують безпосередньо займатися велосипедною інфраструктурою і популяризацією, знайти час і приїхати до Львова. Зараз Львів – це з точки зору інфраструктури саме це такий гарний приклад, де можна побачити, що відбувається, які помилки вони зробили, зробити якісь свої висновки з того, поспілкуватися саме з інженерами і з радником міського голови з розвитку велоінфраструктури щодо того, з чим вони стикнулися, що б вони вже зараз зробили інакше. Я думаю, що вам на цій стадії це буде дуже корисно. А крім того, ми намагаємося зібрати весь досвід українських міст, як громадських організацій, так і мерій, що сталося за цей рік в наших містах. І плюс теж ми привозимо іноземних спікерів, які можуть надихнути вас, дати якісь нові ідеї щодо того, що можна ще робити способами, які не вимагають взагалі, можливо, ніяких коштів для того, щоб велосипед став популярним транспортом у місті. Це наразі все. Можна останній слайд, здається, це вже був у мене. Так. <clears throat> Я дуже дякую за запрошення. Мене вже ось я протягом півгодини була в місті, поки подивилася, скільки у вас вже їздить велосипедистів. Хочу звернути увагу, що треба вчити їздити по правилах велосипедистів. І ми, як громадська організація, всіляко готові допомагати.